Вітаю вас, друзі! Розглянемо теорему про центр кола, описаного навколо трикутника. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло, причому центр цього кола є точкою перетину серединних перпендикулярів сторін цього трикутника. Тобто маємо якийсь трикутник, до його сторін проведені серединні перпендикуляри. Ось, наприклад, цей серединний перпендикуляр означає, що він ділить навпіл сторону, це є середина сторони, і він перпендикулярний до цієї сторони. Так само через середину цієї сторони перпендикулярно до неї проходить ще один серединний перпендикуляр, і так само до третьої сторони. Всі три серединні перпендикуляри перетинаються в одній точці, і ця точка є центром кола, описаного навколо трикутника. Тобто всі вершини трикутника рівно віддалені від цієї точки. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.